Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що дивитесь, підтримуєте цей канал. Не забувайте ставити вашу вподобайку і підписуватися на наш канал, якщо цього ще не зробили. Звісно, ми, як завжди, разом з нашими експертами аналізуємо всі теми, які є на порядку денному. І сьогодні з нами на зв'язку такий експерт Іван Тимочко. Пане Іване, мої вітання вам.
Слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Це навзаєм. Ну і, звісно, разом з вами спробуємо розібратися в тих темах, що є зараз у нас. Розпочнемо з вами те, що росіяни підірвали ділянку дороги поблизу стели «Три сестри» на кордоні України, Білорусі та Російської Федерації. Доволі символічно, що поруч стоїть стела, яка за радянських часів символізувала дружбу України, Росії та Білорусі. Але, пане Іване, що це значить? Я так розумію, щоб, скажімо так, не допустити прориву українських Д Р Г на Брянську е, народну область, скажімо так.
По своїй суті, це дуже ідіотична ситуація. Тому якщо, якщо техніка буде заходити, ну, техніка військова в будь-якому випадку, вона всюдихідна, і підірвуть вони там якусь невеличку смужку дороги, не підірвуть, це абсолютно не буде мати ніякого значення. Я думаю, що вони це зробили більш символічно, показали, що вони там готові до спротиву, до оборони. Вони пропоказ-, хотіли продемонструвати, що, мовляв, тут територія кругом уже замінована, і другий раз російським партизанам цього не вдасться, не получиться. Тому в цьому плані швидше це було зроблено, демонстративний такий контрольований вибух. Ну і з іншої сторони, не факт, що вони робили цей підрив з іншою метою, щоб, скажімо, потім звинуватити Україну, але просто швидше всього щось пішло не так. І, звичайно, це перекрутилося, що, мовляв, підрив відбувся з, з метою унеможливлення проникнення якихось військ чи з території України, чи з території тої ж самої Білорусі партизанів. Це, це ситуація, яка більш показова, і все. Тим паче, якщо там звернути увагу, що камери чи безпілотник зафіксовані з далекої відстані, гарно вибраний ракурс і, і так далі. Тобто це готовилося довго, спеціально. І я ще й не здивую, так дивуюся, що там, скажімо, не було генерала Лапіна, який там би двома руками показував, куди має летіти вибухова хвиля, чи Пригожина, який там розказував, що от ми знищили там двісті українських диверсантів. Чи, може би, й Шойгу там дописав якусь цифру, він же ж кажуть, що тепер Шойгу намагається навіть Конашенка того перебити у, у маразмі, в, в подачі інформації українських втрат і так далі. То, що останню цифру він заявив, що Україна втратила шістнадцять тисяч загиблих, там чуть ли не п'ятсот танків, та в нас, ну, це би більше, ніж половина, напевно, цілого парку танкового. Ну, я вам скажу, що росіяни нам стільки заспонсорували за всю війну, там в межах п'ятсот-шістсот танків. Може, він просто свої втрачені рахує.
Тобто це насправді, а чому я так пере, перестрибую? Насправді я не перестрибую, це такий загальний тренд зараз появився в росіян е, на фоні ці, цієї ситуації, що три сестри, що поява безлічі безпілотників, що безперервні спалахи навіть цієї ночі, три ен пе зе. А ен пе зе – це насправді не просто там якась заправна станція. Ми розуміємо, що це цілий завод, ціла лінійка, який переробляє і сиру нафту в паливо, і субпродукти нафти. Це серйозна річ. І отакі от втрати – це те, що росіянам не вдасться швидко відновити. Як, скажімо, там навіть якоюсь базою резервною чи запасником, який акумульовує в собі певну кількість палив. Це, це ціла лінійка, це мережа, і ця інфраструктура вже нищиться, власне, палив, подачі газонафтової системи росіян. І це те, що йде ударом по бюджетоутворюючих, власне, їхніх е, структурах. І це дуже серйозно. А оцей керований вибух, ну,
Угу.
таке.
Да, ми про дрони обов'язково ще поговоримо. Я якраз перед цим хотів вас запитати. Міністерство оборони Великої Британії повідомляє, що з початку травня двадцять третього року Росія все більше поступається ініціативою в війні та реагує на дії України, а не активно просувається до власних військових цілей. І в цьому ж зведенні від Міністерства оборони Великої Британії там сказано про те, що лише від початку травня двадцять третього року Російська Федерація атакувала і крилатими ракетами, і дронами камікадзе територію України близько двадцяти разів. Чи є це між собою пов'язана інформація про те, що якщо Російська Федерація вона м, зазнає певних втрат і втрачає ініціативу на фронті, вона розуміє, що потрібно переходити тоді вже до е, масованих атак?
Е, в цю сув'язь фактів я додам від себе ще один. Е, Росія в травні втратила більше п'ятсот одиниць артилерійських систем. Це підтверджені цифри. Тобто це ті, які було зафіксовано знищення і ураження. Скільки додатково, скільки поламалося, про це ніхто не знає. І, але це в будь-якому випадку, якщо не рекорд, то один з рекордних, умовно кажучи, в трійку лідерів місяців за всю війну входить. Тобто це є загальний комплекс. З другої сторони, так, вони, звичайно, пробують бити ракетами, щоб знищувати нашу систему Пе Ве О, боротися з нашими безпілотними літальними апаратами, авіацією, бо розуміємо, що вразити ту ж саму артилерію, це більшість ударів в тилу, це потрібно піднімати безпілотні апарати, це має працювати дуже добре контрбатарейна боротьба, яка знову ж опирається на роботу системи зв'язку, коригування. І, звичайно, що оці удари ракет в сторону України, в них, власне, основне з бажань – це відтягнути нашу систему протиповітряної оборони, максимально, верніше, їхнє бажання відтягнути нашу систему протиповітряної оборони вглиб нашого тилу. Це те, з чим стикнулися насправді вони зараз, і дуже-дуже серйозно. Десь починаючи з початку травня, починаючи підготовку там до дев'ятого травня, до Побєдобєсія, пригадуєте, майже всі поля поруч з Москвою були перекопані, перериті і, власне, встановлені системи П В О, які були відтягнуті з фронту. Це навіть видно було по, ті, по цих відео, які були в доступі, що техніка знята з, з війни. Це не була така парадно красі, красива техніка, яка була безпосередньо в самій е, Москві. І зрозуміло, що на фоні тих переляків, я думаю, що більшість засобів протиповітряної оборони росіян, якщо не залишилася в Підмосков'ї біля Москви, то все одно була розтягнута в тилу. І оцю саму ціль вони хочуть переслідувати, щоб зробили, вчинили мене, ми, українці. Але тут є два моменти. Перший – територія України, попри все, в рази менша, ніж Росія, ніж Росія. І друге, в будь-якому випадку союзники нам постачають і допомагають. Що системи протиповітряної оборони, що самі, сам боєкомплект до них. Е, крайня інформація про те, що Америка заявила, що надасть допомогу на триста мільйонів доларів, де входять, власне, керовані авіаційні бомби, де входять стінгери, де, власне, згадано також про це, що будуть куплені снаряди, ракети до Петріотів і до Хаймарсів. Це те, що відомо. А ми розуміємо, що те, що додатково там мусить обов'язково йти додаткові засоби радіоелектронної боротьби і засоби зв'язку. Бо це теж це те, що, по суті, є амортизаційним, що е, потерпає зношення і воно потрібно відновлюватися. Тому чекаємо результатів, чекаємо о, ситуацій. А безпілотники в Росії, ну це вже все, треба звикати до нових реалій. Це, це явище, яке вже буде стандартним.
Дійсно, я вам зазначу, що вже в соціальних мережах розповсюджується інформація, як жителі Москви діляться адресами бомбосховищ, підземних паркінгів. Ті, чиї будинки знаходяться неподалік станції метро, рекомендують спускатися в підземку у разі загрози. І деякі москвичі біля, м- після Б П Л А над Москвою вже зібрали навіть і тривожну валізку, як вони кажуть, про всяк випадок. Ну, в будь-якому разі це м- цікаво споглядати, але при цьому, <clears throat> не знаю, можливо, ви м- знайомі з таким експертом Олександр Коваленко. І він цікаву думку пише в своєму телеграм-каналі про те, що М-м, масований рій зміг пролетіти сотні кілометрів для російської столиці абсолютно безперешкодно. Тобто, яке звучить із усього цього питання? Правильно. Шойгу, Герасимов, где П В О? Ну, це, я так розумію, з натяком із попереднього звернення від е, Пригожина. І ось тут все стає на свої місця. Чи є у Пригожина і підлеглих йому П В К «Вагнер», а також безпосередніх кураторів з Ф С Б можливість запускати Б П Л А з Підмосков'я? Звісно, так. Можуть, і не виключення, що вони це роблять. Абсолютно не виключаю, що цей наліт на Москву – це внутрішній фактор загострення конфронтації між силовими структурами Ф С Б і Міноборони Російської Федерації. Як вам так, е, такий сценарій?
Абсолютно думка має право на життя, бо е, коли павуки в банці е, збираються і намагаються вижити, звичайно, відбувається гризня. Е, суть в чому? В таких ситуаціях, як правило, будь-яке відомство намагається перекинути провину на інше, я маю на увазі з правоохоронних, силових, але з іншої сторони завжди хоче виступити гарантом безпеки, продемонструвати свою міць і паралельно, паралельно намагається максимально відрізати собі смачний пиріг у формі е, додаткових інвестицій, коштів, дофінансувань, збільшення заробітних плат, штатів. Так, це насправді е, тут оця, оця собака зарита і прихована. Окрім цього, те, що ми говорили, розтягуваність систем протиповітряної оборони росіян до цього призвела і е, теж важливий момент, що все-таки ця подія відбулася вперше для росіян. Я не скажу, що вона їх там захопила абсолютно в такому, знаєте, в такій, е, умовно кажучи, в самовпевненій ситуації. Десь психологічно вони до цього готувалися і вони розуміли, що ракетні удари по Україні рано чи пізно викличуть і певну симетричну реакцію, або певні події почнуть відбуватися в них. Питання в тому, що вони швидше все надіялися, що воно буде відтягнуте в часі, буде розтягнуте, або все-таки очікували, що до того часу їм вдасться, власне, завдати непоправимих втрат нам. Але, як бачимо, це виклик, от це дуже правда, між іншим, що в силові відомства почали між собою зразу гризтися, бо у публічному доступі також зразу в Росії з'явилися координати дач російської партії еліти, військової еліти. Це теж правда.
І причому з адресами, де, де дача Шойгу, де дача там керівника як там, апарату президента Росії. Так? Там причому почали питати, а чому тільки Рубльовка, а там Новоогарьове, ще щось, чому туди не летять безпілотники. Між іншим, це дуже серйозно у них спрацювало. Навіть бідний Соловей забув, що треба розказувати про гори на Україні, почав шпетити своє населення, росіян, що, мовляв, а чого ви тішитесь, що в Рубльовку прилетіли безпілотники, а в Рубльовці теж такі самі росіяни. Тобто, ага, нагадалися. А коли вони загальну масу відправляли в наші чорноземи, ніхто не реагував на дикі втрати, не реагував на, на вої цих їхніх вдів на болотах, то тепер вони мають результат. І ми бачимо, що, між іншим, ці безпілотники показали, що певний розподіл в російському суспільстві насправді при горі, коли горе, коли потрібно об'єднуватися, там викликає певні е, внутрішні е, не взаємопоборювання, але взаєморадість, коли комусь гірше, ніж тобі. Або принаймні так само погано стає. Е, це те, що ми говоримо про силові відомства. Тут, виявляється, не просто силові відомства, тут ще еліти з місцевим населенням. Тобто, якщо на нас ворог напав у свій час, е, ну це теж правда, у нас, умовно кажучи, всі чвари українці, які мали, всі конфлікти відкладені на, по, на період після перемоги, по великому рахунку, тоді як в них, як бачимо, коли вони би там мали всі пишатися, які вони молодці, в них починається гризня по всій вертикалі суспільства, не дивлячись на жодні відомства і на майновий стан. Це дуже і дуже важливо. Цю, цей гнійник, власне, відкрили оці безпілотники. Навіть втрати.
Пане Іван, не знаю, ви бачили цю інформацію? Ну це, можливо, із такої рубрики приколів, але це реально правда. Однією з очевидців виявилася балерина Анастасія Волочкова. Буквально через дві години після вибухів вона записала відео та розповіла, що неподалік її будинку є військова частина. Міжнародне розвідувальне співтовариство «Інформнапалм» моментально відреагувало на злив координати і висловило балерині-коригувальниці подяку. Тепер Збройні сили України знають, що Волочкова мешкає в селі такому-то, на вулиці такому-то, будинок п'ятнадцятий, а за півтора кілометри від її будинку знаходиться військова частина, і навіть номер цієї частини теж називається, вказується в, в цих даних. Як написало саме агентство «Інформнапалм» про те, що Волочкова вкотре показала, що вміє сідати на шпагат. Цього разу вона сіла на шпагат перед <laughs> ЗСУ. Ну, я не знаю, Як на це реагувати? Ну, але Волочкова дійсно, можливо, тепер злила інформацію для Збройних сил України.
Насправді це ідіотичне відірвання від реальності. Це те, в чому живуть в такому сюрі російська еліта. І нічого дивного, ми знаємо, що найбільше критикують Захід, європейські, натовські країни, ті політики, в яких діти живуть в Європі, російської еліти, живуть в Європі, гарно вчаться в їхніх елітних закладах, ба вже, напевно, і поотримували громадянство іноземних країн не без підтримки своїх батьків. Оцей сюр, в якому живуть російські еліти, якого не торкалося до цього часу війна, оцей суспільний договір між Путіним і суспільством, він працював. Тобто ми відправляємо низи, ми е, утилізовуємо нам непотрібне населення, ви, еліти, в свою чергу, комплексі взагалі, бо ми знаємо, що насправді що російська поп-культура, що творча, творча, скажімо так, група населення, селебріті, майже ніхто не виступив проти. Всі активно підтримали війну. Тобто, по великому рахунку, вони взяли на себе відповідальність. Але я думаю, що вони не розуміли, що вони беруть відповідальність. Вони швидше всього думали, що це така гра. Вони знімуть вершки, візьмуть частину коштів, там в три де форматі відправлять свої, свій ролик, відосик десь на передову якимось непонятним їхнім, не то ополченцям, не це вагнерівцям, не це мобілізованим чи ще комусь. І на цьому їхня відповідальність, їхня робота або їхній вклад у війну закінчиться, але паралельно вони візьмуть собі вершки. А виявляється, що, знаєте, яке таке прислів'я: любиш медок, люби й холодок. Тобто потрібно вже дивитися на це з іншої сторони. Я не знаю, яка зброя насправді могла би ще так отрезвити російське суспільство, власне, в Росії і в центрі, де найменше проводилася мобілізація. Бо, знову ж, Пітер, Москва – це ті регіони, Подмосков'я, де найменше була проведена мобілізація в російську армію. Тобто вони мали найменше людських втрат. І зараз отака ситуація. Один безпілотник на вежу Кремля – це таке собі на башту. Можна було всяко пояснити, так, що там Путін хоче обмежити присутність, хоче збільшити кількість, обмежити, мається на увазі, присутність гостей на дев'яте травня, або обґрунтувати, чому там парад такий буде е, криворукий. З другої сторони, можна було натякати про там якісь спроба е, приблизитися до Путіна якійсь категорії осіб. Ну, то тепер вся Москва опинилася під таким, такою парасолькою. А ба ще більше важливіше, е, цей навіть в вільному доступі ролик, коли ракета З Р К лупить в дах будинку. Вона мазає, не потрапляє, не попадає в безпілотник і б'є в будинок. Тобто на близькій відстані вони навіть, виявляється, ті розрахунки, які там є, вони далеко не є висококласними, високофаховими.
Так, пане Іване, там іще дуже важливий момент із цього дронового нальоту на Москву є. А, у, у ході протидії цьому нальоту було ж застосовано м, РЕБ, радіоелектронну боротьбу. І от про масштаб цього залучення було вже відомо із того, що таксисти, вони жалілися, що відключений джі пі ес і так далі. Але важливо інше. Це повне, як кажуть, марення. Справа в тому, що саме ці три дрони, які врізалися в житлові багатоповерхівки, вони ж були збиті саме за допомогою РЕБ. І застосування РЕБ у місті – це не просто не те, що не бажано, а воно небезпечно, оскільки РЕБ не знищує дрон, а, який начинений вибухівкою, а просто збиває його з курсу, грубо кажучи, з цією вибухівкою садить.
Реби вони запускали з метою створення перешкод, власне, для коригувальників в їхньому розумінні. Хоча, знову ж, це було зразу зрозуміло, що якщо летять безпілотники і на таку відстань, і я впевнений, що їхній тип все одно вони мали вирахувати росіяни, вони мали розуміти, що ну, як такими коригувальниками вони не керовані. Тобто вони мають свою якусь балістичну траєкторію, по якій вони рухаються, і точка прибуття абсолютно не залежить від коригувальника. Але з другої сторони, видно, вони боялися, що, можливо, ці безпілотники є відомими, тобто їх супроводжує якийсь, якась, якийсь зв'язок або коригування, власне, з центрів пусків. Я не знаю, для чого вони це зробили. Ну, це, видно, стандартна процедура, яка є в Росії прописана, стандартний табель дій у випадку, протокол у випадку таких ситуацій, от вони його і запустили. І зробили обвал. Це, між іншим, не перша ситуація, коли Росії таксисти жаліються на збої в джі пі ес чи в навігації. Пригадуєте, десь півроку тому була ситуація, коли всі таксі Росії отримали виклик і з'їхалися в центр Москви, що створили там були чуть ли не на добу корки, бо нас так, та, та справда ситуація була. Тобто росіяни, як бачимо, не зробили висновків, а знову ж зробили плутанину в русі транспорту. Все одно, бачите, що важливо, росіяни надіялися, Путін і їхні еліти, що все-таки цього не відбудеться, і вони не провели хоча б одних там тренувань, двох тренувань у Москві на випадок таких ситуацій. Тобто не було зроблено, не була пророблена робота. І це насправді дуже-дуже добре. У нас, я й не думаю, що це особливо щось зміниться, бо е, з російським авосем, з російським «а якось воно буде», Навряд чи щось запуститься. Ну, тим паче Москва – це величезне місто. І я думаю, що якщо будуть зараз проводитися якісь наступні у них там тренування, це може викликати там з, з сигналами оповіщення і так далі. Це може викликати таку паніку в Росії і взагалі мародерку, і, і проблеми, що їм ті безпілотники будуть здаватися взагалі прогулянкою по вишневому садочку, знаєте. Тобто,
Вони ще й не зробили висновки з попередньої історії, яка відбувалася в Білгороді. І ось представник Легіону «Свобода Росії», які кілька днів тому здійснили рейд у Білгородську область, продовжують вербувати людей у свої лави, аби, ймовірно, здійснити ще одну подібну операцію, яка буде націлена на російську столицю, саме на Москву. Про це пише The Times. За даними ЗМІ, вже є тисячі охочих долучитися до легіонерів, про що розповів речник «Свобода Росії» з позивним «Цезарь». Каже, для цього вони потрапляють на територію України через певні нейтральні <clears throat> прикордонні території держави. У нас є постійний потік новобранців, і він з кожним днем ще зростає. Тобто, я так розумію, ми побачимо ще не одне таке, не один такий заход, і дуже цікаво, чим вони будуть закінчуватися.
ну, звичайно, це, але це ще швидше, знаєте, робота Легіону Свободи, їхнього. Вони знають напрацювання, вони знають базу, логістику, вони знають операції, які вони планують, потужності їхні. Перший їхній рейд продемонстрував, що справа була дуже добре підготовлена. Вони не те, що виконали завдання, перевиконали. І найважливіше, що, по суті, вони всі повернулися живі, там за, за винятком двох легкопоранених. Ну, це взагалі в таких рейдах це надзвичайний успіх. Це те, що будуть в майбутньому вивчати в військових академіях, і це правда. Е, такі рейди вглуб Росії чи на територію Росії, напевне, з Другої світової війни і не відбувалися з часу. Е, і ще й такі публічні, і які продемонстрували настільки безпорадність, між іншим, безпорадність не просто російської армії, а й їхньої авіації, коли їхні винищувачі на низьких висотах намагалися бомбардувати е, цей пост прикордонний, де зайняли е, бійці Легіону, і, і бачили, який результат. Всі бомби, які вони кинули, всі були мимо і ще й десь в полі на вітер. Тобто, якщо вони на низьких висотах е, повністю без прикриття протиповітряної оборони змогли, мається на увазі з боку бійців, диверсантів, не змогли нічого їм завдати, це вже питання, я не знаю, можливо, тому що всередині в Росії там ті, хто сидять на пілотах, це абсолютно якісь молоді курсанти. Це свідчить тільки про те, що велика нестача фахових пілотів, яких максимум, напевне, задіяли, власне, на фронті, а це ті, що всередині Росії там потребують ще ого-го якого удосконалення. Але це Це насправді добре, хай так подовше тримають таку.
<laughs> Пане Іване, останнє до вас запитання. Повідомляє та ж британська розвідка про те, що Росія формує резерв для протистояння контратаці України. Цікаво, з тим ресурсом, що зараз є, людським, збройним, те, що ми бачимо в Бахмуті, який вже місяць, який ще резерв залишається у Російської Федерації нині?
Дивіться, що таке резерв з досвіду українського резерву? Так, це ті люди, які добре підготовлені, добре навчені, і які були мотивовані, які добровільно йшли. Це, по суті, був резерв. Що вони зараз? Зараз загальних мобілізованих, яких просто там виставляють якийсь рівень ешелону оборони. Ну, немає такого. Резерв – це люди, які навчені, перебувають, умовно кажучи, поза межами війська, і в потрібний момент вони акумульовуються, відмобілізовуються чи організовуються підрозділи і залучаються. Це загальна армія, яку вони намагаються накопичити для закидання. Це теж резерв, але це абсолютно не той, який буде боєздатний, чи той, який може ефективно, надзвичайно ефективно, самостійно, і це важливо, виконувати задачі. Це просто будуть допихати і знищені або докомплектовувати бригади та й усе мобілізованими. Тому що резерв, він створюється, як правило, значно довше, там вкладається серйозний ресурс, гроші, підготовка. А мобілізовані, які проходять курси підготовки, і е, тим паче, що резерв? Вони техніку мають. Ні, швидше всього, вони це просто якусь піхоту, яку потім будуть укомплектовувати, на, запихати на напрямках, на проривах і для того, щоб стримувати наступи. Бо ця техніка, яка ми знаємо, що зберігання знімається, що артилерія, що танки, що, власне, автомобільний транспорт, ну він же ж не є нових моделей. Все, що є якісне, вже або знищене, або безпосередньо перебуває на, на війні. Тому таке собі питання про резерв. Крім того, їм же ж потрібно, щоб дуже серйозно сформувати резерв, їм треба проголосити мобілізацію загальну. А оголосити загальну мобілізацію – це не просто репутаційні ризики, це серйозні втра... серйозні ризики для, власне, режиму всередині країни. От та ж сама Білгородщина показала, що де самі білгородці, там якісь фанатики руського міра, дуже невдоволені тим, що їм не видають зброю для самооборони. Мовляв, в Києві, вони ж таки озвучували, мовляв, в Києві у перший день роздали зброю, і кияни змогли себе захистити, а вони тоді говорили, у нас там вже третій день, чи які рухаються невідомо які підрозділи на території Росії. Еф ес бе втікло, армія не реагує, їхня поліція, Росгвардія, та, що не загинула на Україні, сидить під Москвою, а вони не мають себе навіть чим захистити. От вам і від, от резерв. А що формувати резерв? Їх треба укомплектувати, нагодувати, одіти, підтягнути. Так мобілізовані будуть. Але це не класичний резерв в класичному розумінні.
Ну, там просто вже і Пригожин, він почав говорити про те, що давайте оголосимо про а, загальну мобілізацію, а Кадиров, а давайте ведемо воєнний стан і так далі. Але що їм це дасть, як кажуть, на виході, то залишається лише гадати. Пане Іване.
Що він дуже хоче переходити в якийсь контрнаступ, якщо ви бачили його останні заявки. Тобто він розуміє, що він втратив медійне поле перед Пригожиним. І ось остання заявка Кадирова, що я всі свої батальйони відправляю в, в атаку, в наступ і будемо захоплювати Донецьку область. Ну, це з категорії.
Ну, а останнє, не знаю, чи ви бачили, коли кадирівці стоять і кажуть, що треба брати Кривий Ріг. Ну, це так само, як Київ за три дні.
Ну, та, ну, та. Ще один, як там, центр прийняття рішень. Та?
Да-да-да, це точно. Пане Іване, дякую вам за участь в нашому ефірі, за вашу аналітику і за вашу позицію. Вам, як завжди, бажаю доброго здоров'я. Бережіть себе. До наступної зустрічі на нашому каналі.
Дякую, до зустрічі.
Нашим глядачам хочу нагадати, Іван Тимочко був з нами на зв'язку. Друзі, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і, звісно, теж бережіть себе. До наступної зустрічі. Побачимось.